Харківський регіональний центр оцінювання якості освіти презентує інструкцію щодо реєстрації на зовнішнє незалежне оцінювання дві тисячі шістнадцятого року.
Відповідно до порядку реєстрації осіб для участі в зовнішньому незалежному оцінюванні у дві тисячі шістнадцятому році можуть зареєструватися такі категорії осіб: випускники одинадцятих класів загальноосвітніх навчальних закладів поточного року навчання, особи, які вже мають повну загальну середню освіту, тобто є випускниками минулих років, учні, слухачі, студенти професійно-технічних, вищих навчальних закладів, які здобувають повну загальну середню освіту в поточному навчальному році.
Зареєструватись на зовнішнє незалежне оцінювання можна наступним чином. Випускники загальноосвітніх навчальних закладів дві тисячі шістнадцятого року можуть звернутися за допомогою до особи, відповідальної за реєстрацію в навчальному закладі, де навчаються. Також реєстраційну картку можна сформувати самостійно, скориставшись спеціальною програмою, розміщеною на веб-сайті Українського центру оцінювання якості освіти, або звернувшись за допомогою до працівників пунктів реєстрації, контакти яких розміщено на сайті Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти, розділ ЗНО дві тисячі шістнадцять, підрозділ «Пункти реєстрації».
Реєстрація осіб для участі в зовнішньому незалежному оцінюванні дві тисячі шістнадцятого року триватиме з першого лютого до четвертого березня. У разі виникнення потреби внести зміни до реєстраційних даних або навчальних предметів, ви можете здійснити перереєстрацію в період з першого лютого до вісімнадцятого березня дві тисячі шістнадцятого року.
Процедурою реєстрації для участі в зовнішньому незалежному оцінюванні передбачено виконання конкретних послідовних дій. Якщо ви вирішили оформити реєстраційну картку самостійно, вам необхідно зайти на офіційний веб-сайт Українського центру оцінювання якості освіти. Перед початком реєстрації необхідно ознайомитись із правилами прийому до обраного вами вищого навчального закладу, де вказано перелік конкурсних предметів, із яких необхідно подати сертифікат зовнішнього незалежного оцінювання. Здійснити вибір навчальних предметів, із яких ви бажаєте пройти зовнішнє незалежне оцінювання.
Після ознайомлення із зазначеними документами ви можете почати реєстрацію, натиснувши кнопку «Продовжити». Перед вами відкривається реєстраційна форма, яку необхідно заповнити. Введіть ваші прізвища, ім'я та по батькові повністю на українській розкладці. Оберіть із запропонованого переліку тип документа, на підставі якого здійснюється реєстрація. Пам'ятайте, введені дані повинні збігатись з тими, що зазначені в документі, на основі якого здійснюється реєстрація.
У разі відсутності паспорта громадянина України окремі категорії осіб можуть подати інший документ. Пам'ятайте, що якщо вам станом на перше вересня дві тисячі п'ятнадцятого року виповнилось шістнадцять років, то у вас повинен бути паспорт громадянина України. У разі виникнення під час реєстрації нестандартних ситуацій, вам необхідно звернутися за роз'ясненнями на гарячу лінію Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти за номером нуль дев'яносто сім вісімдесят три двадцять три чотириста дев'яносто шість. Зазначте число, місяць і рік вашого народження. Введіть номер вашого діючого контактного телефону. Графа «Додатковий телефон» заповнюється за бажанням.
Заповніть розділ «Адреса, за якою надсилається офіційна кореспонденція». Зверніть увагу, що необхідно вказати фактичне місце проживання. Ваша реєстрація, місце прописки, значення не має. Із зазначеного переліку вам необхідно обрати ваш регіон, ваше місто або район області, ваш населений пункт. Оберіть із зазначеного переліку тип вулиці. Назва вулиці, на якій ви мешкаєте, номер будинку, квартира, поштовий індекс та електронна пошта вводяться власноруч особою, що реєструється на зовнішнє незалежне оцінювання дві тисячі шістнадцятого року. Увага! Особи, які не можуть указати адресу в Україні, зазначають назву того регіонального центру, на території якого будуть проходити зовнішнє незалежне оцінювання.
Оберіть із запропонованого переліку категорію випускника. Якщо ви обрали категорію «Випускник загальноосвітнього навчального закладу дві тисячі шістнадцятого року», то вам необхідно заповнити інформацію про ваш навчальний заклад, обрати область, в якому він розташований, обрати місто, район області, назву навчального закладу і запропонованого переліку. Пам'ятайте, що для інших категорій осіб, які не є випускниками З Н З поточного року, опція «Навчальний заклад» буде відсутня.
Наступний крок – вибір предметів. Пам'ятайте, що загальна кількість навчальних предметів, вибраних вами для проходження зовнішнього незалежного оцінювання, не може перевищувати чотирьох. При виборі предметів для випускника З Н З дві тисячі шістнадцятого року необхідно обрати лише ті предмети З Н О, які будуть вам необхідні для вступу до вищих навчальних закладів. Вкажіть відповідною позначкою предмети, із яких ви плануєте складати Д П А у формі З Н О, максимально два. Пам'ятайте, що для випускників старшої школи загальноосвітніх навчальних закладів дві тисячі шістнадцятого року результати зовнішнього незалежного оцінювання з української мови і літератури, а саме українська мова, математики або історії України зараховуються як оцінки за державну підсумкову атестацію. За бажанням ви можете обрати мову перекладу. Пам'ятайте, що в разі замовлення перекладу ви отримаєте завдання сертифікаційної роботи лише тією мовою, переклад якої ви замовили.
Оберіть населений пункт, де перебуватимете під час проведення З Н О у червні дві тисячі шістнадцятого року. Пам'ятайте, що закріплення за пунктами проведення З Н О з української мови і літератури, математики та історії України визначається за місцем розташування навчального закладу.
Якщо ви належите до категорії інших осіб, вам необхідно обрати предмети, із яких ви плануєте складати З Н О і які необхідні для вступу до В Н З, вказати інформацію про населений пункт, де ви перебуватимете у травні під час проведення З Н О з української мови і літератури, математики та історії України. У вашій категорії опція вибору Д П А відсутня. За бажанням ви можете обрати мову перекладу. Обрати населений пункт, де перебуватимете під час проведення З Н О у червні дві тисячі шістнадцятого року.
Якщо особа, яка реєструється для проходження зовнішнього незалежного оцінювання, потребує створення спеціальних особливих умов, вона заповнює наступну опцію та вводить номер і дату висновку медичного закладу, в якому вказані конкретні специфічні умови. Увага! Зазначена опція є обов'язковою лише для заповнення тим особам, яким необхідні спеціальні або особливі умови за станом здоров'я.
Уважно перевірте дані, вказані в реєстраційній формі. Після збереження інформації виправлення неможливі. Натисніть опцію «Зберегти». Після успішної реєстрації програма запропонує вам роздрукувати сформовані документи, а саме бланк реєстраційної картки та контрольний інформаційний лист, та оформити реєстраційну картку у відповідності з вимогами, зазначеними у контрольно-інформаційному листі.
Перевірте номер вашої реєстраційної картки та контрольно-інформаційного листа. Вони повинні збігатися. Заповніть частину «Заява». Для цього необхідно після назви регіонального центру зазначити своє прізвище у родовому відмінку та ініціали. Власноруч написати заяву, у якій засвідчити бажання бути зареєстрованим для участі у зовнішньому незалежному оцінюванні. Факт ознайомлення з порядком проведення зовнішнього незалежного оцінювання та моніторингу якості освіти. Проставити у спеціально відведених місцях дату заповнення заяви та особистий підпис. У графах основної частини реєстраційної картки зазначити друкованими літерами та цифрами серію за наявності, номер документа, на підставі якого здійснюється реєстрація. У спеціально відведених місцях реєстраційної картки наклеїти дві однакові фотокартки для документів розміром три на чотири сантиметри із зображенням, що відповідає досягнутому віку.
Сформуйте комплект реєстраційних документів, а саме копію паспорта, досить першої сторінки, тобто сторінки з фотокарткою, прізвищем, ім'ям та по батькові, заповнену реєстраційну картку. На копіях документів повинен бути напис згідно з оригіналом без лапок, а також особистий підпис особи, яка реєструється, її ініціали та прізвище, дата засвідчення копії. Подайте ці документи до навчального закладу, в якому навчаєтесь. Зверніть увагу, що повідомлення про результати реєстрації, сертифікат та інформаційний бюлетень буде надіслано до навчального закладу, у якому навчаєтесь.
У разі, якщо ви належите до категорії інших осіб, формуйте такий комплект реєстраційних документів. Копію паспорта громадянина України, сторінки з фотокарткою, прізвищем, ім'ям та по батькові. Копію документа про повну загальну середню освіту для випускників минулих років або довідку з місця навчання, що підтверджує здобуття у січні-серпні дві тисячі шістнадцятого року повної загальної середньої освіти для учнів, слухачів, студентів професійно-технічних вищих навчальних закладів. Заповнену реєстраційну картку. Нагадуємо, що на копіях документів повинен бути напис «Згідно з оригіналом», без лапок, а також особистий підпис особи, яка реєструється, її ініціали та прізвище і дата засвідчення копії. Сформований комплект реєстраційних документів необхідно надіслати до четвертого березня дві тисячі шістнадцятого року на адресу Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти, яка зазначена в контрольно-інформаційному листі. Дата подання реєстраційних документів визначається за відтиском штемпеля на поштовому конверті. Увага! Випускникам минулих років та учням, слухачам, студентам професійно-технічних вищих навчальних закладів індивідуальні конверти надсилаються за адресою, зазначеною в реєстраційній картці.
Особі, яка зареєстрована для проходження зовнішнього оцінювання, Харківський регіональний центр надсилає рекомендованим поштовим відправленням індивідуальні конверти, які містять сертифікат, реєстраційне повідомлення учасника зовнішнього незалежного оцінювання та інформаційний бюлетень. Отримавши сертифікат, необхідно перевірити правильність реєстраційних даних, зазначених у ньому. Пам'ятайте, що для кожного учасника зовнішнього оцінювання на офіційному веб-сайті Українського центру створюється інформаційна сторінка, доступ до якої здійснюється за номером сертифіката та пін-кодом, указаним на ньому. Перевірте свої реєстраційні дані, що також зазначені у реєстраційному повідомленні учасника З Н О. Уважно ознайомтесь із інформаційним бюлетенем зовнішнього незалежного оцінювання дві тисячі шістнадцятого року, в якому зазначені всі важливі аспекти проведення та отримання результатів З Н О дві тисячі шістнадцятого року.
На сайті Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти у розділі З Н О дві тисячі шістнадцять розміщено рекомендації щодо особливостей реєстрації на З Н О дві тисячі шістнадцять. Не відкладайте реєстрацію на останні дні. Бажаємо успішної реєстрації!